Давайте почнемо з того, що сталося вночі, як Росія сьогодні продовжує терор України. Вийшов із заявою Герман Галущенко. Він каже, що знову під масованим ракетно-дроновим обстрілом енергетична і газова інфраструктура в різних регіонах України. Я цитую: «Там, де можливо, рятувальники і енергетики працюють над ліквідацією наслідків. Вживаються всі необхідні заходи для стабілізації енерго- і газопостачання. Росія намагається завдати болю саме звичайним українцям, обстрілюючи енергетику і газові виробничі потужності, не залишаючи своєї мети залишити нас без світла і тепла, завдати найбільшої шкоди пересічним громадянам. Ну а поки триває небезпека, будьте, будь ласка, в укриттях, закликав Герман Галущенко. Ситуація, каже, в енергосистемі може змінюватись, тому треба слідкувати за офіційними повідомленнями. Ну а що ж було цієї ночі? Відомо, що Польща через ракетну атаку Російської Федерації піднімала у повітря свої винищувачі. Близько опівночі відбувся зліт перших літаків Ту дев'яносто п'ять з аеродрому Оленя. Про це повідомляли монітори, ну і почалась перша хвиля атаки. А вже ближче до першої ночі був запуск двох-трьох крилатих ракет Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять із тактичних літаків Су п'ятдесят сім. А що ще Росія пускала в сторону України? Це так само були і крилаті ракети Х сто один, а, так само були три М чотирнадцять комплекту «Калібр», ну і балістичні ракети комплексу «Іскандер-М». Крім цього, як вже зазначила, і були Х п'ятдесят дев'ять, ну і, звісно, безпілотники, які були різних типів, зокрема типів «Шахед», «Герань», «Гербера». Ракетна атака дійсно тривала у два етапи. Перший тривав майже чотири години, ну а саме три години п'ятдесят чотири хвилини. Другий етап тривав одну годину три хвилини. Під ударом були окремі райони Тернопільської, Івано-Франківської, Одеської та Полтавської областей. Маємо, зокрема, коротке відео із Тернополя, що відбувалося там. Ситуація наразі нестабільна, над містом було видно сильне зарево, писали місцеві ЗМІ, попередньо приліт у газову інфраструктуру. Писали ЗМІ, що частина Тернополя залишилася без світла, у місті була сильна пожежа. Так само Росія вдарила і по Харкову, йдеться про те, що постраждала так само цивільна інфраструктура. Я процитую мера Терехова, він каже, виродки вдарили по цивільному інфраструктурному об'єкту в Харкові. З-під уламків будівлі дістали жінку, її обстежують лікарі. Щонайменше відомо про чотирьох постраждалих. Пошуково-рятувальні роботи в Харкові тривали станом на сьому ранку. На місці влучання пожежа, каже міський голова, понівечено так само багатоквартирний будинок, що знаходиться поряд. З нього евакуюють мешканців. Так само окремі світлини вже з'являються у мережі.
Як виглядає, власне, той будинок, в який влучили. Будемо дійсно дивитися на офіційну інформацію, але от наразі ми бачимо таку світлину, яку зараз розповсюджують у різних телеграм-каналах. Ну, так само відомо, що на світанку Росія атакувала Прикарпаття. Ціллю ворога були інфраструктурні об'єкти. Глава Івано-Франківської О В А пані Онищук, вона повідомила наступне, що під час повітряної тривоги в області пролунали вибухи, працювали сили П П О. За попередньою інформацією, постраждалих і руйнувань немає. Дійсно, будемо спостерігати за тим, що ж кажуть там офіційні ЗМІ, безперечно. Але е, точно відомо, як повідомляли монітори і в міністерстві, що усі ракети, які атакували цієї ночі Україну, цілилися лише в газову та енергетичну інфраструктуру в різних регіонах. Ближче до опівночі так само вже з'явилися напередодні кадри Де Ес Ен Ес, наслідки ворога, удару ворога по Одещині. Там відомо, що для ліквідації було залучено вісім одиниць техніки і ще понад тридцять рятувальників. Виникли пожежі у трьох приватних житлових будинках. Тобто бачимо, що окрім того, що ціляться у цивільну інфраструктуру, не нехтує, звісно, ворог тим, щоб зайвий раз не вдарити, зокрема, і по цивільним об'єктам, і по житловим будинкам. На жаль, такий терор також продовжується. А також відомо, що після нічної атаки напередодні частина Одеської області залишилась без світла. За прогнозами різними, на відновлення потрібно п'ять, приблизно п'ять днів. Але, звісно, це з огляду на те, якщо ми не будемо бачити нових обстрілів. Як зрозуміло із того, що робить сьогодні Росія, вони продовжуються. Ось також можемо бачити сьогодні ті наслідки, які доводиться ліквідовувати нашим вогнеборцям, нашим захисникам, які працюють, зокрема, у всіх можливих напрямках. Ну і бачимо такі кадри з Одеси, дає нам Де Ес Ен Ес. Я нагадаю, що так само напередодні був страшний обстріл і Кривого Рогу, на що так само реагував Володимир Зеленський. Він написав у себе наступне. Всю ніч тривала рятувальна операція в Кривому Розі на місці російського ракетного удару. Балістика по звичайному готелю. Буквально перед ударом в готель заселилися волонтери однієї із гуманітарних організацій, громадяни України, Сполучених Штатів і так само Великої Британії. Зеленський каже, що вони вижили, бо вони встигли спуститися в укриття, але, на жаль, чотири людини були вбиті внаслідок цього удару. Страшні кадри дійсно бачимо. Загалом більш ніж тридцять людей були поранені внаслідок удару Російської Федерації. Ну, звісно, Зеленський подякував усім, хто працював цієї ночі задля порятунку людей.
Ну, а тим часом, попри те, що ми маємо різні дані, що, мовляв, сьогодні в Україні, можливо, вже навіть є певні проблеми із розвідданими, що Штати, зокрема, зупиняють таку нам допомогу і та, такі привілеї дійсно, тому що нам надзвичайно це важливо в контексті ударів по території Росії. В будь-якому разі ми бачимо, що на Росії все ж таки продовжують фіксувати безпілотники. І, очевидно, друзі, це не просто так. Тому що, як повідомляє вороже Міноборони, впродовж минулої ночі засобами російської Пе Ве О було перехоплено нібито і знищено тридцять дев'ять українських безпілотних літальних апаратів. Кажуть про чотирнадцять безпілотників на територію Республіки Крим, дванадцять над акваторією Чорного моря, сім безпілотників на територію Курської області, ну і так само над акваторією інших областей. Але тут дійсно варто зауважити, що немає якихось таких надто віддалених районів в переліку того, що нібито перехопили росіяни. Дійсно, будемо вже впродовж кількох днів більш точно бачити, а що насправді сьогодні можуть наші безпілотники, наскільки далеко вони можуть залітати попри ту інформацію, яку ми отримаємо. Ну а в Криму було також гучно цієї ночі. Відомо, що там були сильні вибухи, потужна детонація. Під ударами писали, писали місцеві ЗМІ, аеродроми Бальбек та Новофедорівка. Місцеві ЗМІ писали також, що в них аж підстрибували будинки від вибухової хвилі. Давайте почуємо, як коментували, зокрема, місцеві.
Уже третий пошел. На аэродром, походу.
Братан, я это снял, братан, я это снял.
Ось так бачимо, кричать «братан, я це зняв». Дякую, звісно, братанам із Російської Федерації, в лапках, звісно, адже вони ніякі нам не брати, якщо говорити про це слово цілком серйозно і пряме його значення. Але, звісно, завдяки таким відео ми будемо бачити, як насправді сьогодні все відбувається. Але, друзі, судячи з того, наскільки радів цей чоловік, так, це ж ми говоримо зараз про Крим, то, можливо, це і та людина, яка сьогодні дійсно чекає Україну і чекає, коли замайорить український прапор над територією анексованого півострова. Ну що ж, будемо йти далі, говорити про мирний трек, про те, що сьогодні а, планують, зокрема, і Сполучені Штати Америки, які перспективи, зокрема, ми можемо бачити взагалі а, на тлі а, тих переговорів, які тривають. А направду сьогодні варто говорити про те, що а, вони не зупинялись ані на миті, навіть після того самого скандального інциденту в овальному кабінеті. Зустріч України і США в Саудівській Аравії. Зараз про це багато є повідомлення. Є вже підтвердження від посланника Трампа. Спеціальний посланник Стів Віткофф, він підтвердив, що наступного тижня в Саудівській Аравії відбудуться переговори між делегаціями України і США щодо російсько-української війни.
Про деталі зустрічі пише Sky News і так само посилається частково на слова Віткоффа. Кажуть, переговори можуть бути в Ер-Ріярді або Джидді, проте остаточне місце ще визначається. Американська сторона намагається узгодити рамки потенційної мирної угоди та початкового припинення вогню в Україні. Це буде така перша зустріч високого рівня між Києвом і Вашингтоном після тієї самої публічної сварки між президентом Трампом і Зеленським у Білому домі. Ну і відомо, що цей конфлікт спричинив, як пишуть низка ЗМІ, безпрецедентну кризу у відносинах між країнами, призупинивши навіть постачання, часткове постачання, очевидно, американської зброї та обмін розвідданими. Очікується, що з американського боку участь у переговорах візьмуть держсекретар Марко Рубіо, радник Білого дому з нацбезпеки Майк Волц і спецпосланник Трампа Стів Віткофф. Українську делегацію очолить глава Офісу президента Андрій Єрмак, а також, імовірно, буде міністр оборони Рустем Умєров. Принаймні, про це поки що пишуть а, різні західні ЗМІ, посилаючись на свої власні джерела.